Друзі, всіх вітаю! друге червня, Одеса на зв'язку. Ми зараз з Растією приїхали на пляж Собачка. Ну, ще не підійшли до нього, спускаємось донизу. Сьогодні у нас в планах пройтись від собачого пляжа до Ланжерона. Пам'ятаєте, декілька днів тому ми йшли від Аркадії, але на якомусь етапі піднялися на трасу здоров'я і вже до моря не спускалися, тільки вже біля отради там, біля каменю. Сьогодні ми виправляємо цю ситуацію, будемо йти вздовж моря, дивитися, що працює. Тим більше ми бачили, що на собачому пляжі відкрилися якісь кафешки, нам треба все-все перевірити. Зараз температура повітря, скільки ви думаєте? двадцять шість, а буде двадцять сім. Ну, мені здається, що буде ще більше, я вся мокра. Літо набирає обертів, друзі. Вчора ходили ще в кофтах і було холодно, да, я казала. Сьогодні вже все. Спека неможлива. І нема сьогодні вітра взагалі, я вам кажу, я вся мокра. Що ще хотіла сказати? Друзі, ну стосовно вчорашніх новин, я думаю, що вже не треба нічого казати, ви всі прекрасно знаєте, всі, вже всі новосні канали про це кажуть, всі меми складають і таке інше. Але я хотіла би сказати декілька слів. Ви тепер розумієте, чому наш президент переніс День захисту дітей на листопад? Тому що він звільнив місце під інше свято, під інше свято. перше червня тепер буде, мені здається, що це зобов'язане зробити Днем малюка. При тому це як і прізвище, і як і захист наших малечі. Тому що Василь Малюк, він зробив зі своєю командою, зробив неможливо. Неможливо для захисту наших малюків. І це треба таке співпадіння, така і фамілія Малюк, і діти малюки, і День захисту дітей. І це взагалі все, що сталося, ці новини я читаю і не вкладається в голові. Слава Україні! Героям слава! Ідемо на море. Гусік, добрий день! Спекотно тобі? Ну зараз море, моменту моря, купатися. Оце да! Оце погода. Друзі, що я вам хотіла ще сказати? Ми поки спускаємось, пропоную вам подивитися коротеньке відео. В неділю я була на заході, який називається «Дзвін пам'яті». Це шанують в Одесі раз на місяць загиблих одеситів, які загинули, ну, саме військовослужбовців. Це вже п'ятий такий захід, тобто п'ять місяців вже він відбувається. Це біля обладміністрації, і я хотіла вам показати, який там зробили нещодавно меморіал. Меморіал пам'яті загиблих наших військовослужбовців. Тож подивіться там буквально декілька хвилин. А ми йдемо до моря. Зустрінемось вже на березі. Ми зараз знаходимося біля обладміністрації. Слава Україні, слава героям. Тут теж буде захід, присвячений загиблим військовим. Меморіал борцям за Україну.
Така п'єта, плачуща жінка. Взагалі-то, щоб обозначити скорб, жаль, то зображують Богородицю з Ісусом Христом. І з часом стала, ну, якби більш сучасна інтерпретація просто плачущу жінку, і це символ скорбі. Все було урочисто. Був оркестр, який грав гімн України. Зібралися родичі загиблих військових Одеси та Одеської області, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Прийшла молодь, студенти, які прийшли вшанувати пам'ять. Була спільна молитва, а потім поклали квіти. Цей захід організувала громадська організація. На жаль, не місто. Хотіла б, щоб і місто долучалося до таких важливих подій.
Я на небі, а ви на землі. Ми поруч, лиш роз'єднують нас невидимі світи.
Вони живуть життям Воскреслого Ісуса.
Твоя, як на небі, так і на землі.
Просимо покласти квіти до меморіалу загиблим борцям за волю України. Слава Україні!
Вічна пам'ять загиблим. Друзі, собачий пляж. Тут вже меню. Уха на мангалі, солянка м'ясна сто двадцять, борщ червоний сто. Читать не перечитать. Наверху цих пагорбів, пляж внизу, а наверху постійно тут смажать шашлик. Вон, бачите, сьогодні не виключення. Раз, два. Пікніки такі влаштовують. А ми ж проходили з вами декілька днів тому, що я Растю казала, щоб не загубити, і загубила все ж таки. І ось і пляж собачка. Вау, вау, моречка. Ходімо. Швиденько давай. Вже пішла, намилилась. Я вже не буду з тобою так розмовляти, як раніше. Все буде строго. Шаг вліво, шаг вправо, все, капець тобі. <laughs> Капець тобі, Растінька. Закінчилися вже ті часи, коли ти на голову сідала. Друзі, тут теж кафешка. І був випадок в минулому році, коли блогер підійшла і запитала, а де у вас туалет? А їй сказали, в морі. <laughs> В морі. Не дуже приємно таке чути. Але мені здається, що з того року нічого не змінилося, туалет не з'явився.
Ще раз ціни. Ми вже це бачили. Пішли, Растюнечка. Чого собачий пляж або собачка? Тому що тут дозволено приходити з тваринками. Офіційно. Растя, а м'яч? Хто принесе м'яч? Растя, хто принесе м'яч? Неси давай. <laughs> Неси. Молодець, молодець.
Молодець! Лола, а ти теж? Лола очікує на березі. Растя чемпіон! Молодець, Растя, молодець!
А тут далі фігурки із каменів, пам'ятаєте? Іноді шторм їх руйнує, ці фігурки, але люди роблять по-новому. Якщо дивитися зверху, то можна побачити якийсь то візерунок. Наприклад, герб ми бачили України. Цілісність. А знизу то просто отакі фігурки. Бачите, скільки їх багато. Це все людина будує. Ну, така, друзі, ситуація на собачому пляжі. Ну, я вам скажу, що людей багатенько, як для буднього дня, то... Ого. Море чисте, маняще, сонечко світить, двадцять шість градусів, і це мінімальна температура, яка сьогодні є. Друзі, ми йдемо далі. Вже піднялася наверх, я почала йти, Расті нема. Растя, Растя, звісно, що до мене ніхто не прийшов, мені довелося повернутися. І подивіться на цю Растю, вона все пам'ятає, все пам'ятає. Де той шашлик, де пахне м'ясом, і вона пішла. <laughs> І вона пішла до столу. Растя, підійди до мене. Бистро. <laughs> Вона пішла до вас, каже, давайте швиденько, бо мене вже кличуть. <laughs> Растя, я тебе зараз приб'ю. Растінька, підійди до мене, будь ласочка.
А ми думали, Настя звати.
Растя, повне ім'я Растяжка. Знаєш, розтягнута. Растя, пішли. Все, трошечки пригостили. Ні, ти що? Дякуємо і пішли. Довелося на руках її нести. Забирати на руках, бо не хотіла йти. І от скажіть, людина розумна, собачки чи тваринки, вони глупі, да? От глупа вона чи ні? Пам'ятає все і разом же ж переживали цей момент. Я ж теж бачила, що там шашлик, але я про нього вже забула. І я пішла собі в своїх думках, іду. Растя, де Растя? Вона все пам'ятає. Пам'ятає, що там шашлик, що треба туди, що я їй не дозволила. Все це знає. І шукає момент, коли вона зможе туди підійти. Боже, яка вона хитра, яка вона хитра. Хитра морда. <laughs> Хитра морда, Растя. <laughs> Растя. Друзі, канатна дорога. Ми спустилися біля канатної дороги. Зараз, ну там далі трошки спустимось до моря, але хотіла показати, що навіть тут багато людей. Ну як багато людей? Є люди. Тут взагалі... Ворона, дай сказати. Тут взагалі не так багато людей, навіть влітку. Растя, що вона каже? Ти знаєш її мову, воронячу? Меле оце, що попало, аби перебить мене. Тут он теж порядки наводять, фарбують, освіжають. Растя, не, не влізь, будь ласочка, обходимо, обходимо. Бо Растя може стати зеброю. Оце був би номер, да? Растя, йди до мене, тут все пофарбоване, йди до мене. Друзі, а тут трояндочки квітнуть. Ой, як красиво! І море, і сонце, і троянди. Це ресторан, я не знаю, чому він сьогодні не працює, чи він ще не працює. А, ні, все працює. В них завжди дуже голосно грає музика, то я про це. Шезлонг, зонтик і столик сто гривень, бунгало плюс столик двісті п'ятдесят. Все працює. І ще й ресторан. І, до речі, вони приносять, можуть вам приносити на пляж. Якщо ви щось замовите, то доставочка в море. Ой, кайфуліки, яке красиве море, он плавають, <laughs> плавають люди. І ми зараз, Растюня, попливемо. А, тут ресепшн вже, зрозуміло ви?
Добрий день. Ми через вас пройдемо. А ціни у вас є на ваші послуги? Десь на...
У нас є лежаки за сто п'ятдесят, до них йде зонтик.
Ага.
Є кроваті, вони за шістсот, та бунгало за вісімсот.
Зрозуміло, дякую вам. Ресторанчик такий, да? Можна щось випити і поїсти.
Бар теж робив.
І бар. Все, ходімо, сонечко. То ми бачили ще на етапі будівництва, а зараз вже все працює. Ревізор, душ, туалети, да? Ну, все є. Гугусік, за мною. <laughs> За мною. Боже, яке красиве море. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, так спокушають. Ох і море. Я хочу вже дійти до жовтого каменю, я ж сачком спробувати там, бо там такий пірс теж многообіцяючий. Ага, ліжки, пальми, ну красиво зробили. Красиво. Ага, а тут, а тут, друзі, прямо ров вирили, щоб ніхто не пройшов. Зрозуміли ви ситуацію? <laughs> Я в шоці. То як на кордоні з Рашкою. І он поставили металеві конструкції, як їжі, щоб ніхто не пройшов. Зрозуміло, якщо у вас оплачено на цьому пляжі, то не дай Боже вам піти на цей. Ну, така ситуація. Не пройде ніхто, тільки нас це не стосується. Тут ще на етапі приготувань. Трохи творчого безладу. Ну, а далі вже все працює. Теж є душ, бар. І тут встановлюють ліжка такі, бачите? Вже встановили. Підходимо до жовтого каменю. Ну тут, не знаю, теж особо не половиш, бо я дивлюся, що хлопці стрибають. Подивимось, подивимось зараз. Поганому танцору постійно щось заважає, да? Не половиш. Лови, Наталя. Клас.
Растя риє, а в мене зараз буде перекус. Я взяла їй сардельку Наталія, ту, що ви мене вчора, ви мене вчора пригощали. Я сьогодні віддаю Расті. Ні, то, що ви пригощали Растю, я її не з'їла, хоча спокуса була. Принесла сьогодні на море, зараз буду давати Расті. А собі взяла фрукту. Черешня в мене і горошок. Нам треба звільнити посуд, щоб піти ловити рачки. Куди їх складати? А де Растя? Вже пішла десь. О, мама мія. Гугусік, ти прийшла? Зараз, Растюнечка, почекай. Тихо. Смачно? А я? Горошок. А Растя буде горошок? М-м-м. Растя всіх розігнала? Трохи шухера від Расті. Вона ж нікому не дозволяє стрибати.
Немає рачків, одну тільки зловила та випустила, бо сенс з неї. Чи хлопці, які стрибають, налякали, чи зараз обідня перерва, <laughs> в них вони відпочивають десь, не знаю. Вон щось продають, бачите. Гугусик. Так головне, що Растя була на березі, коли я пішла ловити рачків. Я думаю, слава Богу, її нема, бо я ж знаю, як вона до цього відноситься, що вона гавкає. І цей. Пішла вона відразу приходить. От була зайнята, з хлопцями грала в м'яч. Але ні, вона за мною слідкує. Побачила, що я пішла, і відразу вона вже на пірсі. Я ще в воді була, вона вже по пірсу ходила, дивилася. Медова пахлава, трубочки зі згущенкою продають.
Друзі, ми йдемо далі. Так, людей на пляжах вже багато. На всіх, ви бачите? На Ланжероні зараз буде дуже багато, тому що там завжди більше, ніж на інших. А що це всі стоять в воді? Просто стали і стоять. Нічого не роблять. Ця група в полосатих купальниках. Вон там клас, грають м'яч в воді. Ну, кайфуліки. Пташиний пляж. Опа, намет. А я теж тільки що згадувала про наш намет, думаю, що можна його брати вже, якщо так спекотно, як сьогодні, а сьогодні спекотно, то можна брати. Тут теж поставили шезлонги, бар далі. Ну, в минулому році оці всі пляжі, вони були з шезлонгами, да, з бунгалами, все платно. Гугусік. <laughs> Вона проходить повз цих кроватей, і хто лежить на них, то її гладить. Але їй не це потрібно. Пошуку надія є. Надія є, надія є. Растя, підійди до мене. Да, чесно сказати, я сама не очікувала побачити стільки людей на узбережжі. Тут теж вон, пиво можна взяти, подивіться, як красива прикраса, так на сонечки яскраві кольори. Шезлонг двісті, ліжко п'ятсот. А Растя вже пішла всередину. Вона любить сюди заходити. Тут є камери схову. А камери схову теж платні?
Так, так.
Чи є окремо, да?
Окремо.
А скільки?
п'ятдесят гривень е, весь день, ну то прошлорічні ціни, якщо скажуть інше, будемо інше.
Ага. Добре. Растя, ти що так хочеш води?
Ну да.
Дякуємо вам. Гугусик, будемо. І тут зробили тен. Бачите, як красиво. Танчик з квітами. Да, в минулому році більш хаотично стояло. Ну, теж було симпатично, і зараз симпатично. Тут теж он трояндочки. Краса. Скопелі готель. Теж повиносив шезлонги. Шезлонги. <laughs> О, дівчата на камнях сидять. Вітамін Д приймають. Ну, я вам казала, подивіться на ланжерон, що там коїться. Ай-яй-яй, ай-яй-яй.
Ну що там, друзі? Не шукай мене, а я на морі. Опа, тут дитяча зона, батут. Оце да. Не було такого, не бачила я. Так, ну ми йдемо на пірс. Я ловити, напевно, не буду, але обстановку подивлюся. Мені треба дещо дослідити. Ну, ось так, друзі, виглядають пляжі другого червня. Для того, щоб ловити, треба приходити рано зранку або ввечері, а вдень то все вірно, молодь стрибає, і я теж буду стрибати. Не знаю, чому я сьогодні це не зробила. Ну ладно, нехай Растя звикне, що люди стрибають. Ну, бачите, вона на цьому пірсі зараз не гавкала, тому що я їй трохи дала прочухана за той пірс. Ну, кидається на людей, вже ладно на мене. Ну, ти ж їх не знаєш. Як ти можеш на них кидатися, гавкати, не дозволяти їм щось? Ну, Растя. На Растя. Так, все, ходімо. Зараз щось вітерець підіймається. Ми їхали до моря, взагалі вітра в місті не було. Я вам ще про це казала, я вся мокра була. Почали підходити до моря, п- відчувається вітерець, а зараз він стає сильніше. Завтра може шторм ще бути. Сцену розібрали, начебто і не було вчора концерту, Павліка, день народження, все. Як ото на дні народження стол прибрали, <laughs> все. О, дорогі гості. І Віктор Павлік, напевно, вже десь поїхав. Друзі, вам приємного перегляду. До зустрічі. Пока-пока. Краса неймовірна. Растюня, пока-пока. До завтра.